Будь-який бізнес впливає на всі соціальні й економічні процеси, а також на життя людей та навколишнє середовище. Ми обрали впливати позитивно. Choice Ukraine Impact Company нашою місією є оздоровлення людей та формування в суспільстві здорового свідомого способу життя. Це вбудовано в ДНК компанії на клітинному рівні і формує чотири ключові поєнти розвитку. Імпакт Продакт. Ми створюємо продукт, який піклується про здоров'я людей та береже природу. Імпакт ком'юніті. Ми об'єднуємо навколо ідеї свідомого споживання та задаємо тренди сучасного МЛМ. Імпакт Бізнес. Спільно з партнерами ми будуємо бізнес, який позитивно впливає на соціум та екологію. Приносить високий прибуток, що надає фінансову свободу. Імпакт Лідерс. Ви стаєте ментором для своїх бізнес-партнерів, і у вас з'являється можливість позитивно впливати на життя людей, допомагати їм ставати успішними та здобути фінансову незалежність разом із Choice. Ми наважилися зробити виклик за старілим стереотипом мережового бізнесу та спроєктували свою авторську бізнес-модель mlm підприємництва майбутнього IMPACT NETWORKING